Якщо ви плануєте будівництво котеджного містечка або іншої комерційної дохідної нерухомості, необхідно врахувати бюджет і термін реалізації вашого проекту. Ми розробляємо комплексно від концепції до проєктування і реалізації вашого дохідного проекту. Комплексний підхід передбачає три етапи реалізації вашого проекту. І перший — це найдешевший, найпростіший, найекономніший для вас по часу. Це коли ми прораховуємо бізнес-модель і розробляємо концепцію під цю бізнес-модель. І лише потім ми переходимо до етапу проєктування і будівництва. Завдяки власному виробництву будівельних конструкцій, які ми створюємо з СІП-панелей, ми дуже чітко можемо передбачити термін і бюджет реалізації вашого проекту. Залишайте вашу заявку, якщо ви хочете разом з нами отримати позитивний і дохідний досвід від реалізації вашого проекту. Посилання знаходиться в описі.